Snapshot 25w43a. Всім hello, ми починаємо, я let's go. Так, ну і перші зміни в цьому снапшоті це зі списом пов'язані. Нам змінили модельку, її зробили довшою, як можете бачити. В цьому куткові її зробили, витягнули трохи вгору. Можна тут теж замітити. Я зараз вставлю, як в минулому снапшоті було, бам. Ось так можете зрівняти. Ось. Ось так. Продовжили нам спис, але все рівно у нас баг залишився і в нас просвічується просто моделька. Надіюсь, потім пофіксять. Тепер друге, це в нас тепер завдає більше шкоди. Більше шкоди завдає мобам спис. Тут не написано було скільки, але вони трошечки збільшили. Тепер наступне. Ось, наприклад, цю заспавнив. Тепер, коли я наставлю в такий режим і підбіжу, нам додали анімацію візуальний ефект для списа. Ось, можете побачити. Зараз раз. Давай. Опа. Опа. Ось воно шкоду не наносить, але, як можете побачити анімацію, ну, бам, мінус. Ну, можна ще на кріперові протестувати. Ось, раз. Я-моє. Раз. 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 Ось такі зміни. Ось наша ще одна зміна з зачаруванням випад. Беремо три варіанти його. Тепер, в минулих версіях ми використовували це зачарування, цей спис цим зачарування, то при використанні в нас зменшилась міцність на самому списі. А тепер, якщо ми будемо робити це, підлітати, підлітати, і десь ось тут. О! Прошу зауважити, в нас зменшився голод. Тобто тепер в нас не зменшується міцність, а зменшується голод. Це був перший рівень, тепер другий. Раз, опа. Опа, на два менше. Опа. І тепер третій. Третій рівень. І тепер. А я не можу, тому що, щоб використати цей третій рівень, тобі потрібно мати ситості мінімум 6. 6. Ось 6, наприклад. І тепер без проблем можу використати. Раз. І чомусь. А, все. Ну, воно, я бачу, багано трохи працює. Через два. Все, тепер не можу використовувати. Тобто, ну, такі зміни. Так, змінили. Мені це подобається, мені здається, це краще, але все рівно. Але може, якщо в тебе багато їжі є, то можна нормально собі тікати. Раз. Тікаєш. Такий ти спідранер, крутий дрім. Тікаєш від пацанів своїх і все, кайф.
Ну, чесно, краще, ніж... Краще нехай буде насиченість тратитись, ніж міцність. Так що така зміна. Міні-зміна з корабликами. В минулих версіях, як нам був човен, то до нас в човен міг підсісти кораблик або такий, ну, або зомбі зомбіфікований. А тепер все. Тепер він не сідає цей човен, тепер ось так воно виглядає. Тепер ще теж допрацювання, якщо я на суші заспавню або залізе кораблик просто, два види, подивіться, що буде з ним. Так, десь він шкоду має. Добре, затягувати не буду. Звичайний кораблик буде отримувати шкоду, він буде задихатися без води, без повітря. Ось на суші. А цьому буде все рівно. Але якщо ми зараз вімкнемо time set day, він почне згорати, так що так. Так що суші він не боїться, тільки якщо день. Якщо ніч на дворі, або він накритий чимось, не знаю, чи якщо він накритий чимось щось допоможе, я це не перевіряв. А, ну так, якщо його накрити як звичайного скелета якогось, то він не почне горіти. Так що ось так. Ну і ще теж міні-зміна. Це нам потрібно взяти буде сідло і взяти фугу скелезуба. Тепер у нас різні звуки, як ми накладаємо сідло, запрягаємо сідло. Так, кораблика, наприклад, тут заспавню. Тепер пам-пам-пам-пам. І тепер послухайтесь. Такий звук. І тепер під водою. Це тільки працює з двома цими мобами, бо тільки на них можна сідлом. Так, заспавнимо. Тепер. Хоп, і тепер. О, новий звук, чули? Давайте ще раз покажу. Хоп. О, такий новий звук. Ось такий в нас вийшов огляд снапшоту 25w43a. Маленький, ну нічого. Трошки пофіксили, але надіюсь, вже на наступний вівторок, на наступний снапшот нам додадуть щось цікаве. Надіюсь, це буде. Моджанки, я вас вірю. Так що так. Думав показати, може пофіксили баг там, де пігліни перетворюються в звичайному незері. Неважливо, де вони будуть знаходитися, в Енді чи де. В минулому огляді снапшота в мене таке виходило, коли я там показував, я думав, що що це таке. Але не пофіксили, на жаль, не пофіксили цей баг, але думаю, в наступних версіях пофіксять. Так що так, якщо сподобався тобі огляд, або вам, або тобі, то не полінися, вліпи вподобайку, підписку, ну і напиши якийсь комент, щоб було приємно, та й таке. Так що так, давайте, побачимось, до побачення.